І коней тож не видно. А чи не махнули вони собі? То то буде добре. От тобі й сотничка, за два червінці продать своє щастя. А що як вони обманили та другим шляхом? От тобі й сотничка. Ні. Опріч моїх нічиїх більше не видко слідів. Побіжу краще додому. І, і, можливо, там подіялось чого. Розкажуть, що я помогла, тоді усе пропало. А, це ви? А тут так страшно. Чи не подіялось чого?
Нічого не бійсь, а коні тут?
Ні, я не бачила.
Збігай та подивись, і як немає, то мерщій у слободу.
Стехо, чому ж ти не йдеш? Біжиш скоріш, тато прокинеться, біжиш бо.
Зараз, зараз, моя панночко, для вас на край світа полечу.
Ходім на дорогу, мені тут страшно.
Не можна, серце моє. Там побачать, а сюди ніхто не ввійде.
Ну, роби, як знаєш, а я, я все зробила. Боже, на зорі прокинеться тато, Назаре, Назаре, що я наробила?
Лучше нічого не можна було зробити.
Батько мене прокляне.
Себе нехай проклинає. Ти змерзла, моя крихітко? Сідай. Ось, візьми мою кирею. Візьми. Отак тепліш? Тепліш?
О, мій голубчику, мій сокіл ясний, як мені тепло, як мені весело. Тільки боюсь, тато мій такий сердитий.
Не бійсь, не бійсь нічого, тільки люби мене. Знаєш, я подумав тоді, ну коли...
Коли? Що подумав, може, не добре?
Не те, що недобре. Серце моє, ти не казала батькові, що вийдеш заміж за полковника? Не казала?
Оп'ять, який же ж ти справді? Так він же ж нічого мені не говорив про полковника, як же б я йому сказала?
Бідненька, бідненька, він продавав тебе, а ти нічого й не знала. Нехай Бог справедливий на тім світі за це його покарає і осудить. Пробач його.
Я молитимусь за його гріхи, може, Бог його простить.
Молись, молись за кого хочеш, тільки не розлюби мене. Я вмру тоді.
Який ти чудний. Ти думаєш, я тільки так тебе люблю? Ні, Назаре, я не люблю, я й сама не знаю, що роблю. Ось коли дивлюсь на тебе, то мені здається, що ти так це я, а що я так це ти, так чудно. А коли залишаюсь одна на самоті, то все про тебе думаю.
Думаю, і мені здається, як ти в Чигирині перед гетьманськими хоромами на вороному коні гарцюєш. А всі гетьманші, полковниці, ти так ні на кого більше не дивляться опріч тебе. Мені в очах так і потемніло. Чи ти не знаєш, від чого це так, Назаре?
Знаю, знаю, серце моє, як же любо ти мені говориш.
Як мені весело з тобою. Чи воно усе так буде весело, скажи мені, Назаре?
Увесь вік.
Куди ж ми поїдемо?
У рай.
Я це знаю, та де ж він?
Не питай мене, не питай мене нічого. Я нічого тепер не знаю. Ми поїдемо туди, де не буде ні батька твого, ні полковника, де одна воля, одна воля та щастя. О, як весело ми будемо жити! Збудую тобі хату, світлу, світлу та високу. Розмалюю її усякими фарбами, і зеленими, і червоними, і блакитними, усякими-всякими. Беру тебе в шовк та в золото, і все любуватимусь тобою довго, поки не вмру.
О, ні, не кажи так, Назаре. Мені страшно стало, і серце так заболіло, так защеміло, немов чую, яке горе.
Яке горе? Де воно? Для нас немає його на цілім світі.
Не знаю, Назаре, та щось на серці так важко, так гірко. Я все думала про тата.
Нащо ж ти об йому думаєш? Не думай, і легше буде. Знаєш, як поїдем у Кодак, так мерщій у церкву. Повінчаємось, і тоді навіть сам гетьман нас не розлучить, і будемо там довго, довго і весело жити.
Весело, мій Назаре, мій маленький, та серце все-таки болить. Мені здається, що тато вже прокинувся і шукає мене.
Бог знав, об чим думаєш ти. Зараз прийдуть коні, і нас ніхто не знайде.
Знаєш що? Ходім додому, розбудим батька, станем перед ним на коліна. Він нас простить, він мене любить.
Хіба ж я не ставав перед ним на коліна? Хіба ж я не просив його? Адже ти бачила.
Бачила, ти просив. Назаре, він мій батько.
Краще б не знати такого батька.
Ти сердишся, Назаре, не серце, мій милий, мій чорнобривий. Подивись, я весела. Я не жалкую, що покинула.
Побудь тут одна. Ти не боїшся? Я збігаю, подивлюсь на дорогу.
Ні, не боюсь.
Чому ж ти знов зажурилась?
Та так, нічого. Не ходи, лучше зостанься зі мною, або ходім двоє, мені важко й на минуточку розрізнитися з тобою.
Я не піду.
Ох, стривай, я й забула. Адже я взяла з собою хустку, що для тебе вишивала.
Що, хороша? Я, я сама вишивала.
Спасибі.
І гроші на шовк сама заробляла.
Спасибі, серце моє.
Сюди, сюди, ось де вони, сюди.
Батько, пропала я!
Цілуйтесь, цілуйтесь, голуб'ята. Киями його собаку, чого стали? Беріть його.
Хто хоче в домовину, виступай на мене. Ти чого хочеш?
Серце твоє дочку.
Нащо ж ти собаками цькуєш? Візьми сам, коли хочеш.
Я рук паскудить не хочу, беріть його. О, пес поганий, я розірву тебе.
Тату, тату, убий мене, це я винна, я тебе прогнівила.
Мовчи, кошеня крадене.
Цить, сатана люта.
Отдай дочку.
Не отдавай, не отдавай, я утоплюся.
Топись, гадино, поки я не розтоптав тебе.
Топчи, души мене, я твоя дитина.
Беріть його. О, вовче, чому ж ти не рвеш нас?
Цить, жабо погана.
Тату, тату, кати мій, не вбивайте його. Я все, що хочете, зроблю, тільки не вбивайте. Я за полковника піду.
Галю, ні.
Ні, ні.
Зв'яжіть йому руки і ноги.
Ах, моя панночка, моя лебідочка, чи я ж знала, що так станеться? Прокинься, моя голубочко, моя ластівочко.
Отак добре. Тепер зв'яжіть йому рота. В нього й хустка, здається, є. Чи не весільна? Знадобилась таки, мабуть. Та не туго, щоб стогнав. Мороз хоч і лютий, та може й видержить. Тепер положіть його. Нехай проспиться і подумає, з ким жартує. А ця урча тіла, заберіть її, нехай.
А що, скажеш, не люблю тебе?
Спасибі, спасибі. Оставай здоров, приятелю, не згадуй лихим словом. Нехай присняться тобі рушники. Киньте її, в'яжіть його.
Я тебе зв'яжу, недовірку проклятий.
Орле мій, серце моє.
Галю, душно, мені душно.
Останній раз говорю, отдаси Галю за Назара чи ні? Ні. Здихай же, собако скажена.
Стривай, ти знаєш закона козацького.
Те, що мене заживо з твоїм падлом поховають, копайте яму.
В'яжіть його.
Лукавий чоловіче, за що без сповіді ти себе губиш і мене з собою? Прощай з білим світом, молись Богу. Назаре, друже мій, поховай мене, прощай.
Стривай!
Стривай. Пусти його, не вартий він того. Іди, іди, іди собі, лукавий чоловіче. Не поміг тобі Бог занапастить мене. А я чужої крові не бажаю. Іди собі.
Назаре, сину, заріж мене, замуч мене, та не прощай. О, я лукавий, о, я проклятий, дочко, доле моя, скажи йому, нехай вб'є мене, нехай я світа не паскужу. Боже мій, Боже.
Устань, устань, молися Богу, грішний. Коли прощають люди, то і Бог милостивіший за нас.
Назаре, я чернець, я спокутую всі свої гріхи. Бери мою дочку, бери все моє. Обніміться, діточки мої. Я хоч і грішний, а все ж таки батько. Благословляю.
Дякуємо, тату.
Треба встати, акторів привітати стоячи. Стоячи треба акторів привітати.
Що, можеш?
Дякую.